І ці скоординовані операції вже викликали занепокоєння як в нашій країні всередині країни, так і серед міжнародної спільноти. Посол Євросоюзу в Україні Катеріна Матернова наголосила на збереженні досягнень реформ в антикорупційній площині. Її допис став відповіддю на позицію послів Великої Сімки, які теж серйозно занепокоїлись розслідуванням щодо е, САП та Набу. Україна має протистояти зовнішньому ворогу Росії і незалежні антикорупційні органи, частина цієї боротьби за успіх майбутнього. Євросоюз загалом зі стурбованістю відреагував на останні дії України щодо НАБУ і САП про це заявив і речник Єврокомісії Гіом Мерсіє. Він підкреслив, що ЄС надає значну фінансову допомогу за умови прогресу в галузі прозорості судової реформи і демократичного врядування. При цьому рішення Верховної Ради не наближає Україну до Європейського союзу, можливо, швидше навпаки. Та саме так на ситуацію навколо Набутасап відреагував мер Києва Віталій Кличко в нашому ефірі. Очільник міста зазначив, що так звані ініціативи влади не наближають нашу країну до верховенства демократії і права, в тому числі. Ключовою вимогою від наших партнерів було створення антикорупційних інституцій, які б змогли би контролювати не я хочу під підкреслити незалежних інституцій, які не залежать від керівництва, і також на таємниця, що і набу і САП фінансувалися нашими партнерами. Тобто, в залежності від будь-яких гілок влади ми бачили в цей цей час. Вони виконували виключно ту функцію, яка на них була покладена. на сьогоднішній. День, враховуючи те, що вся увага наших партнерів спрямована на захист країни, на постачання зброї, на фінансову підтримку, і. ну, Дійсно, користуючись цим, що зараз це не є ключовим пріоритетом, був так, випадково зареєстрований такий законопроект і ще був проголосований. Це означає, що е, е, ці дві структури вже будуть впорядковані Генеральній прокуратурі, тобто будуть виконувати ті завдання, які будуть їм ставити.